Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блаже жизни подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск од лиця огня, тако те погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючого смерті, ізбавляючи зціли рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ярослава, Ольгу, Василя, Марію, Наталію, Сергія, Максима, Боляшу Тетяну, Павла, Олександра, Анатолія, Тетяну, Олексія, Анастасію, Ольгу, Людмилу, Наталію, Юрія, отця Стефана, отця Симеона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Люба, Миколая, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Любов, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Світлану, Марію, Оксану, Андрія, Ірину, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, отця Стефана, Тетяну, Надію, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Софію, Андрія, Марію, Віру, Василя, Дану, Дар'ю, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Оксану, Івана, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Оксану, Христину, Ульяну, отця Степана, Марію, Володимира, Тараса, Ярину, Максима, Андрія, Надію, Романа, Юрія, Оксану, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександру, воїна Михайла, Назарія, Сергія, Петра, Андрія, Назарія, Андрій, Андрія, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Ореста, Романа, воїна Ігоря, воїна Володимира, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Максима, Тетяну, Сергія, Галину, Яну, Юрія, Людмилу, Андрія, отця Стефана, воїна В'ячеслава, Наталію, Івана, Зиновія, Івана, Галину, Мар'яну, Івана, Назарія, Юрія, Луку, Ксенію, Назарія, Іванну, Анастасію, Владиславу, Олену, Наталію, Ореста, Надію, Теодозію, Нонну, Марину, Наталію, Мар'яна, Дмитра, Остапа, Симона, Василя, Діанну, Романа, Любо, Валерія, Олександра, Наталію, Руслана, Лесю, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, отця Степана, Степана, Оксану, Соломію, Марію, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степана, Марію, Тетяну, Івана, Петра, Тарасія, Ірину, Марка, Ольгу, Ірину, Романа, Соломію, Романа, Марту, Наталію, Софію, Ярославу, Володимира, Миколая, Жанну, Іванну, Юрія, Анастасію, Єлизавету, Софію, Тараса, Софію, Марію, Романа, Любо, Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Артема, Михайла, Дмитра, Владислава, Аделіну, Анастасію, Юрія, Богдана, Василя, Олександра, воїна, Володимира, Софію, Романа, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зиновія, Ярину, Яну, Юрія, Андрія, Людмилу, Захара, Зиновія, Галину, Володимира, Ірину, Андрія, Галину, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Ірину, Максима, Марту, Івана, Марію, Любо, Марію, Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Олександру, Ольгу, і рабів Божих Юрія, Ірину, Євгенію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, і Оксану, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Марту, Тетяну, Оксану, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Олену, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину, і рабів Божих Ореста Надію, Руслана Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину Марію, Аделіну Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслана і, і рабів Божих Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Наталію, Романа, Наталію, Сильвестра, Ореста, Ростислава, Юлію, Аліну, Святослава, Еммануїла, Настю, Марію, Йосипа, Любомира, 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 Галину, Галину, Максима, Ростиславу, Ольгу, Святославу, Мирославу, Святославу, Ірину, Галину, Віктора, Юлію, Богдана, Любов, Максима, Тетяну, Сергія, Софію, Наталію, Оксану, е, і рабів Божих Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Мар'яну, Ореста, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, Андрія, Володимира, Тересу, Людмилу, Мар'яну, Надію, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Олену, і, Ірину, Миколая, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерія, Орисю, Христину, Тетяну, Христину, Ярину, Едуарда, Наталію, Тетяну, Миколая, Юрія, Володимира, Федору, Тараса, Ірену, і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, е, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Олену, Ольгу, Ірину, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наш, святий ісцелитель безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фоті, Нікіти, святих праведних, Ботицьких М'яна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй.
Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини протязі цього дня. Навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками, почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Поміни, Господи, рабу Боже Павла, Ольгу, Павла, Марію, Андрія, Неонілу. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сє обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних ботицьких м'яних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.